Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Осінь – це не лише час збору врожаю, а й період, коли на землі під деревами з'являється чимало опалих яблук. Хтось із вас, мабуть, уже не раз стикався з ситуацією, коли після дощу чи сильного вітру сад буквально всіяний плодами. Частина з них виглядає ще досить пристойно, а частина гнила, червива, м'яка. І от постає цілком природне питання: що ж із ними робити? Викинути? Залишити під деревом, щоб перегнили самі? Чи, можливо, знайти їм розумніше застосування? Сьогодні я розповім вам, як поводитись із падалицею правильно, щоб і користь отримати, і шкоди саду не завдати. Найперше, друзі, потрібно запам'ятати одне золоте правило: ніколи не залишайте опалі яблука під деревом. Це не просто неохайно, а й небезпечно. Якщо ви цього не зробите, здавалося б, дрібниця може обернутися великою проблемою. Справа в тому, що падалиця дуже швидко стає осередком різних хвороб і шкідників. Гнилі плоди привертають комах, які потім перебираються на здорові дерева, заражають їх і руйнують урожай уже наступного року. Особливо це стосується плодожерки, тієї самої ненависної гусені, яка виїдає серцевину яблука. Варто лише кільком зараженим плодам полежати під деревом, як комахи перезимують у ґрунті, і навесні історія повториться знову. Тож перше, що треба зробити після збору врожаю, уважно обійти сад і зібрати все, що впало. Навіть якщо яблука виглядають цілком пристойно, не варто ризикувати. Плоди, які впали самі, уже не зберігаються довго. Вони часто тріснуті або мають мікроскопічні пошкодження, через які всередину проникають бактерії. Проте не поспішайте нести їх у смітник, адже падалицю можна використати з розумом. Почнемо з того, що не всі опалі яблука – це сміття. Частину можна спокійно пустити на переробку. Ті, що не мають ознак гнилі, чудово підходять для варення, компотів або домашнього оцту. Можна навіть зробити яблучний сидр чи джем, аромат буде не гірший, ніж зі свіжозірваних плодів. Просто добре помийте яблука, видаліть пошкоджені частини і використайте їх у переробці одразу, не відкладаючи на потім. А ось із гнилими плодами доведеться поводитися інакше. Їх не можна залишати ні на поверхні землі, ні поруч із деревами. Та й просто викидати – не найкраща ідея, адже вони можуть стати чудовим природнім добривом. Якщо ви хочете використати падалицю як органічне підживлення, оберіть для цього окреме місце на ділянці. Викопайте невелику яму або зробіть заглиблення і складіть туди всі зіпсовані яблука. Потім обов'язково присипте їх товстим шаром землі, хоча б 10-15 см. Це потрібно, щоб не з'явилися плодові мушки, які дуже люблять подібні місця.
Через деякий час яблука перегниють, перетворяться на живильну масу, і ви отримаєте чудовий компост, багатий на мікроелементи. Є ще один цікавий спосіб використання падалиці – це закладення в компостну купу. Якщо у вас на городі є компостер, просто висипте туди гнилі яблука, але не забудьте додати трохи золи або доломітового борошна. Чому це важливо? Бо яблука мають високу кислотність, і якщо їх буде забагато, компост стане занадто кислим, а це вже не піде на користь більшості культур. Зола ж урівноважує кислотність і насичує суміш кальцієм і калієм, що робить її ще більш цінною для майбутніх посадок. Але що робити, якщо ви хочете удобрити грядки або кущі безпосередньо? І це можливо, але важливо дотримуватись певних правил. Наприклад, добре реагують на яблучне добриво малина, агрус, порічка, а також плодові дерева. Для чагарників падалицю треба підготувати. Спочатку відсортуйте гнилі яблука, видаліть ті, що з червами, а решту подрібніть лопатою чи садовими ножицями. Потім навколо куща зробіть невелику борозну, десь на відстані долоні від основи рослини. Викладіть туди шар яблук, зверху насипте трохи перегною, потім шар землі приблизно 15 см, а зверху замульчуйте тирсою або соломою. Усе, добриво готове. За зиму яблука перегниють, а навесні ви побачите, як активно кущі підуть у ріст. Якщо ж ви хочете підживити дерева, робіть це трохи інакше. Біля пристовбурного кола відміряйте 10-12 см від самого стовбура. Зробіть невелику канавку по колу і закладіть туди подрібнені, але не гнилі яблука. Гнилі для цього не підходять, бо можуть містити інфекції, які потраплять до коренів і зашкодять дереву. Потім присипте все шаром ґрунту, щоб запах не приваблював тварин чи комах. Така органічна підживка поступово розкладатиметься, насичуючи землю калієм, фосфором і азотом, саме тими елементами, які потрібні плодовим культурам. Є ще один практичний момент, про який часто забувають. Збирання падалиці – це ще й профілактика хвороб усього саду. Адже опалі плоди – це не лише джерело поживи для бактерій, а й притулок для зимівлі шкідників. Якщо восени не прибрати яблука з-під дерев, то навесні з кожного такого місця вилізуть нові гості – гусінь, кліщі, личинки жуків. А це означає, що замість здорового саду ви отримаєте розсадник проблем. Тож прибирання падалиці восени – це не просто турбота про чистоту, а реальний захист вашого врожаю. Дехто намагається спалювати опалі яблука, думаючи, що так швидше й надійніше. Насправді робити цього не варто.
По-перше, це марна трата органіки, яку можна було б перетворити на чудове добриво. А по-друге, дим від вологих плодів не лише неприємний, а й шкідливий для ґрунту та навколишнього середовища. Набагато розумніше переробити яблука природним шляхом. Якщо падалиці дуже багато і ви не встигаєте всю її компостувати, є ще одна ідея – використати її як корм для тварин. Якщо у вас є свині, кози чи кури, яблука стануть для них чудовим ласощем. Але важливо пам'ятати, що годувати можна лише чистими плодами, без гнилі. Гнилі або запріснявілі яблука тваринам давати не можна, вони можуть спричинити отруєння. Окремо варто сказати і про яблука, які падають ще зеленими. Це часто трапляється через вітер або коли дерево перевантажене плодами. Такі яблука можна використати для приготування варення або мармеладу. Вони мають більше пектину й добре желюються. Тож навіть недостиглі плоди можуть стати у пригоді, якщо їх не залишати під ногами. І наостанок трохи філософії. Коли ви наступного разу побачите, як земля під яблуною всіяна плодами, не сприймайте це як сміття. Природа не створює нічого зайвого. Навіть гнила падалиця має свою користь, якщо знати, як її застосувати. Вона може стати добривом, кормом або сировиною для майбутніх заготівель. Але тільки тоді, коли ви діятимете з розумом і не дозволите їй перетворитися на розсадник шкідників. Тож не лінуйтеся, друзі, восени загрібайте все до останнього яблука. Сортуйте, компостуйте, закопуйте або переробляйте. І ваш сад віддячить вам сторицею. Адже справжній господар знає, кожна дрібниця в природі має свій сенс. Навіть те, що впало додолу.